В ніч на Івана Купала. Народне оповідання. Напевно, всі знають давню легенду, що в ніч на Івана Купала розцвітає квітка папороті. І хто знайде її, зможе бачити скарби під землею, зможе розуміти мову птахів і звірів. Знають, але не кожен наважиться шукати цвіт папороті у темному лісі. Як не кепкували з Василя у селі, бо ж присягнувся, що знайде те чудо, він таки твердо вирішив, що йде на пошуки свого щастя. Настала пора. Саме в північ Василь був у лісі. Темно, страшно. Під кожним кущем, за кожним деревом щось невідоме. Воно пильно дивиться на чоловіка, щось бурмоче, зітхає, раптом регоче. Не звертав уваги Василь на всю ту чортівню. Він вперто дивився в темінь. І, здавалося, ще крок і досягне своєї мети. Та чи не марить він? Далеко попереду чоловік побачив яскраве сяйво. Ніг не чуючи під собою, мчав він уперед. І ось чудо! Серед листків звичайної папороті чарівна квітка, що випромінювала ніжне світло. Простягнув руку до своєї мети шукач квітки щастя. Ще мить і зірве. Аж ось чує він голос.
Мене охороняє ціле військо нечистої сили. Чи зможеш вийти з лісу, чи стане сил? Вертаючись, ти не повинен оглянутися, бо.
Не чекаючи пояснень, нетерплячий чоловік зірвав квітку та кинувся з лісу. Щось хапало його за ноги, чіплялося за його сорочку, кололо руки і лице, але сміливець рвався вперед. Аж раптом почув він крик своєї дружини.
Василю! Рятуй!
Оглянувся чоловік і раптом перетворився на кущ глоду. Не жінчин то був голос, нечиста сила звабила. Зрозумів це чоловік кущ, але не міг уже ні говорити, ні ходити, лише все чув і розумів. На ранок шукало його усе село. Повз кущ глоду пройшла Василева дружина, оплакуючи зниклого чоловіка. Він те побачив, чимдуж замахав руками гіллям. Дружина помітила, що вітру немає, а гілля куща нахиляється в різні сторони. Перехрестилася, не зрозуміла, що то зачарований її чоловік звістку подає. Таке диво сталося в ніч на Івана Купала.